Уявіть собі Дональда Трампа, який сидить у своєму кабінеті у Флориді, розлючений не на демократів, не на Китаїв, а на Євросоюз. Бо тепер, замість будувати стіни, ЄС почав будувати цифрові правила. А головне – бити по святому американському бізнесу. Ні, це не чергова змова проти бургерів чи бейсболу. Це штрафи проти Apple і Meta. І, схоже, це лише початок. ЄС офіційно застосував свій новий закон про цифрові ринки до двох технологічних гігантів. Цей крок не просто формальність, а потужне повідомлення. Ми тут діємо суворо. Комісія першою постановила, що Apple і Meta порушили правила гри, встановлені в акті про цифрові ринки, і тепер вони змушені платити немилосердний штраф, що змушує задуматись навіть найдосвідченішого керівника. Цей закон створений спеціально для того, щоб втрутитися в безглузді практики так званих цифрових воротарів, серед яких Apple, Meta, Google та Amazon. Їх домінування на цифровому ринку більше не може залишатися без відповідальності. Тепер правила встановлені однакові для всіх, немає місця для необмежених амбіцій, і кожна компанія повинна грати за правилами, які задає Європа. За новими нормами Акта про цифрові ринки користувачі отримують реальну можливість контролювати власний цифровий простір. Заборонено примушувати видаляти або встановлювати стандартні додатки, змушувати використовувати певні платіжні системи або нав'язувати свої алгоритми. Компанії тепер мають бути прозорішими, а користувачі – вільними у виборі, що додає нового виміру до захисту особистих даних і конкуренції на ринку. До речі, якщо вам важливо мати доступ до незалежного аналітичного україномовного контенту, просто натисніть «Підписатися». Це допомагає просувати наші відео та дає нам сили робити їх ще глибшими і точнішими. Дякуємо! Apple дозволило розробникам додавати зовнішні посилання, що ведуть до дешевших пропозицій поза App Store. Проте зробило це з хитромудрими умовами. Лінки працювали лише за наявності комісії для Apple та після відображення попереджувальних повідомлень для користувачів. Цей підхід, хоч і відповідав букві закону, фактично ускладнював можливість вибору для кінцевого користувача. Європейські регулятори це назвали своєрідним хитрим обходом, за що й отримали штраф у півмільярда євро. Meta впровадила модель, в якій користувачам давали вибір або погодитися на повний трекінг даних заради персоналізованої реклами, або обрати платну версію без реклами. Такий підхід позбавляв можливості обрати менш агресивний варіант без додаткових витрат.
Згідно з актом про цифрові ринки, користувачі повинні мати безкоштовний варіант з базовим захистом приватності, тому штраф у двісті мільйонів євро став сигналом, що такий формат недопустимий. Обидві компанії отримали чіткий термін для приведення своєї діяльності у відповідність із актом про цифрові ринки. Якщо протягом шістдесяти днів порушення не будуть ліквідовані, нараховуватимуться щоденні штрафи. Це не просто паперове попередження, це реальна загроза для гігантів, які звикли діяти практично безкарно. Тепер кожен день затримки обертається прямим ударом по гаманцю. Apple заявляє, що така інтервенція шкодить як інноваціям, так і якості продукту, обумовлюючи, що регулювання може позначитися на конфіденційності та власних технологічних розробках. Meta натомість розцінює штраф як форми дискримінації, натякаючи, що нововведення – це інструмент тиску на американські компанії. В обох випадках компанії використовують знайомий риторичний прийом, намагаючись зобразити себе жертвами надмірного регулювання. Штрафи хоч і внутрішньоєвропейські, але у Вашингтоні це бачать зовсім інакше. На тлі того, що США вже ввели двадцять п'ять відсотків мита на сталь, авто та алюміній з ЄС, нові цифрові покарання можуть стати останньою краплею. Брюссель каже, це просто регулювання, нічого особистого. Але Трамп у своєму звичному стилі вже натякав, що ще одна цифрова податкова виходка проти американських компаній, і він поверне двадцять відсотків тариф за секунду. А це вже не жарти, це торгівельний удар у відповідь у стилі боксу, тільки без рефері. І от тут починається найцікавіше. Бо коли ти вводиш мита проти своїх союзників, не проти ворогів, а саме партнерів, ти не просто захищаєш економіку, ти підриваєш довіру. І саме тоді, коли світ потребує єдності, злагоди і спільного фронту проти реальних викликів, з'являється митна гармата, яка стріляє не лише по суперниках, а й по тобі самому. Європа, хоч і дипломатично стримана, вже тримає в шухляді пакет відповідей. І цей тарифний боєприпас не феєрверк. Це ціла артилерія на двадцять шість мільярдів євро, готова вистрілити по бурбону, джинсах і мотоциклах. Бо навіть союзники мають межу терпіння, особливо якщо замість рукостискання отримують папку з новими тарифами. Хоча наразі реакція Брюсселя стримана, вже підготовлено план репресій. Можливість застосування двадцятип'ятивідсоткового мита до класичних американських товарів. Цей крок має на меті продемонструвати, що відповідь на дії США буде не менш болючою, навіть якщо пакету поки що не дали остаточного зеленого світла. Це хитра гра, де баланс влади зведено до жесту, але кожна така дія може мати далекосяжні наслідки. Варто зауважити, що розмір штрафів п'ятсот мільйонів євро для Apple та двісті мільйонів євро для Meta набагато менший максимально можливих десяти відсотків річного глобального доходу.
Це здається навмисним, аби показати, що порушення є, і санкції будуть застосовуватись, але без ризику запровадження повномасштабної агресії, яка може привести до торгівельної війни. Таким чином регулятори посилають послання: правила існують, і порушення не залишаться безкарними, однак при цьому вони не хочуть розпалювати нові суперечності на міжнародній арені. Якщо цей випуск змусив вас замислитися, не забудьте поставити вподобайку, написати свою думку в коментарях та підписатися на канал. Ваша підтримка мотивує створювати більше аналітичного і якісного україномовного контенту. Разом ми робимо YouTube українським. Дякую, що дивитесь.